Мішай.
Добрий ранок усім! Наші дітки готують сніданок, допомагають мені готувати сніданок.
Мішай.
Ростік тримає, Ангеліна мішає. Зараз будуть блинчики чи млинчики, щось таке.
Бліни.
Ось це мій сніданочок. Сьогодні у нас дощик, тож захотілося млинців. Діти будуть їсти з згущенкою, а я згущенку не хочу, буду просто млинці. Я вибачаю, що я така мокра курочка, просто помила голову, не хочу сушити феном. Похожу, треба робити якийсь перерив з нігтями і не ходити завжди з гель-лаком. Тож зараз я цим і займуся. А то, як на день народження, йти до когось на день народження, то ще якісь там справи такі, що треба бути гарною з нігтиками. А зараз дозволю собі побути такою, просто без нігтів. Але бачу, дівчата ходять без нігтів і теж дуже гарно виглядає. Просто з цим треба змиритися і звикнути до цього. Попробую і я. Каву моя Ангеліночка там собі зробила столика. <laughs> І їсть такою лопаткою. Впав блін. Ужаси. Впав блінчик в неї. Піду в неї підніму. Вона наложує блінчика на лопатку і так і їсть. Так смачно? <laughs> Довольна? Знову впав. <laughs> Рехочеть. Сама собі це все поставила, сіла там. Вона вже так почала фантазувати. Тата приходив? Да, щойно приходив наш тато і сказав нам гарну новину, що нам вже переробили документи по будинку. Ну, на наш участок вже поміняли цільове призначення, навіть дали нам адресу. Ось так от моє сонечко влягається спати. Дуже важко було їй сьогодні спати вложити, заснула на мені. А ми тим часом з Ростіком дивимося мультфільм, який включили цікавий, і дивилися. Поки вона спала, ми дивилися мультика. Тут, коли моя мама сиділа з Ангелінкою, привезла, там в неї були запаси насіння. Зараз покажу, що вона мені привезла. Ось такі от, таке, таке, таке. Тут багатенько ось таких от насінь. Тут є такі, що я її купувала, вона не висіяла, але сроки годності помідорки. Ось такий от королівський сад, якась така штука, турецька гвоздіка, ось така гвоздіка. І я дуже хотіла люпіна, я навіть купувала його. Люпін такий, такий, але він чомусь в мене не посходив. І це ось це все. І вона каже, я віддам тобі. Я купувала їй, знаєте, щоб вона посіяла, але вони щось там не повисівала. Тож це все буде сіятися у нас, певно, вже в наступному році, бо дивлюся, що багато чого треба сіяти після Нового року, щоб зробити типу розсади. Це все зберу, я передивилася, що тут є, що нам ще треба таке докупити цікаве. І будемо користуватися, садити, все покажу вам. Готуємось до нового сезону ще влітку, бачите.
Ангеліночка спить, я вже перейшла на кухню, готую гречку на гарнір, а що ще приготувати, не знаю. Зараз буду щось думати, що готувати. Ростик зголоднів. <laughs> Буде їсти м'яско, да? Ми дивимося з ним дуже класний мультик. Може поставити на паузу його, поки ти їсиш. Так. Все, я зняла свій манікюр. Хотіла покрити просто прозорим таким, але в мене просто прозорого звичайного лаку не було, був з якимось перламутром. Можливо, піду десь в магазин, то зніму це і покрию такий лікувальний лак, нехай нігті відпочинуть. Звичайно, мені максимально незручно без нігтів, ніби щось <laughs> не вистачає. Дивно трошки, але нічого. Ну, якщо так подивитись, доволі симпатично. Незвично, але симпатично. У нас вже знову немає світла. Ми йдемо на прогулянку, але у нас так після дощу достатньо прохолодно. Прям, да, в калабаню треба лізти. Пішли. Ми, як завжди, вдіті так сильно-сильно по-літньому, тож нам прохолодно. Там Ростик ззаді махає, а там далі генератори, які дуже гудять. Такий от Ростик шукав, шукав довго свого пенала і знайшов. Ні, якщо Ростик, якщо тобі все не влізе, то в мене йдемо ще один пенал, а цей буде під олівці кольорові. Пойдет? Щоб не в коробці були, а завжди так. І ще одна покупка.
Своє.
Кожному своє.
Треба, щоб ти...
Вони вже помінялися. Це моя вечеря. <laughs> Ростикина теж. Тут в мене хлопчик, який обіцяв мені допомагати нести кавун, <laughs> каже, що він став важчий. Наш Ростусик залишився на площадці, а ми йдемо ще з Ангелінкою, ще йдемо в магазин. Хоч я казала, що не буду ходити в магазин, але йдемо. Ти знов не хочеш сидіти?
Да.
Чому? Дивись, вон собачка. У нас вже вечоріє, людей стає менше, йдемо додому, у нас є світло. Прям УА ще підемо? УА це площадка. Йдемо заберемо Ростика на УА. І тоді вже підемо додому. Да? Дивись, вже людей майже немає. Бачиш? Да. Ангеліна в кофті, я теж вже оділа, от, накинула кофту, бо теж прохолодно. Давай, давай, їдемо додому.
Ням.
Не тримати мені, ти сама?
Ням.
Ну, давай. Ти ж не достаєш. Захотів, а вже додому, да? Ми ще сидимо, граємося равликом.
Да.
Да?
Мама.
З мамою? І в мами їздить, і в Ангелінки їздить равлик.
І Ростіка не можемо теж забрати з вулиці. Де братик?
А.
Ще гуляє? Там?
Да.
О, оце то да. Підемо ми вже додому, може?
Ням.
Будемо ще тут сидіти?
Ням.
Трошки посидимо?
Ням.
Давай ще трошки посидимо. Б'є прям? Давай ще так. Бау! Дуже смішно, як мій равлик падає. Нарешті я затягнула свою одну дитину додому, і вона вже швидко показує вам покупки. Ми знову взяли яблука. Ей, куди? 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 Давай помий. І вчора я казала, що не піду в магазин, але я не подивилася, що в нас немає крупів. Не подобається яблучко?
Ням.
Ні, то не бери.
Ой.
Взяла такі макарошки, я їм кидаю в супчик, дітки люблять. Взяла ось такий от рис, іншого не було. Я зазвичай беру такий довший, але не було, був такий мілкий, ну нічого, теж піде. Яблука, бо вчора з'їли яблука, прям фрукти пішли. Я дуже рада, що пішли фрукти. Знову взяла цих нектаринів, теж ми всі з'їли.
Каменем.
І взяла ще пачку таких макарошків.
Каменем.
І тобі таке дати?
Да.
Приготувати тобі ці макарошки?
Да.
Зараз приготую. А, і зайшла в... Що це ми зайшли? В копієчку. І там була акція на лаки. Береш один, я хотіла тільки такий взяти прозорий.
Каменем.
Взяла ще біленький. Це я буду не гризи, бо вони брудні.
Ням.
Взяла ще біленький, може я колись буду робити, ну, хто знає манікюр, то такий стемпінг.
Уэ.
Стемпінг, щось таке. Ну, коротше, мені треба було прозорий, але там один береш, другий в подарок, то я взяла ще білий.
Уэ. Уэ.
Йду, йду готувати макарошки. І так хотіла вам розказати, мені сьогодні взагалі задали таке максимально дивне питання, як мені не скучно.
Ням-ням.
Я вибачаю, бо дитина в мене тут ням-ням говорить. Бере. Максимально таке дивне питання, я навіть не знаю, як відповісти на це, і я не можу зрозуміти, звісно, людей. Як мені не скучно вдома одній з дітьми? Та як може бути скучно з дітьми, коли їх, тим більше двоє, якщо не один, а двоє, і вони ще й такі, що потребують мами, з ними точно не скучно. І я з ними веселюся так, наскільки можна. Буває таке, що прям сідаю і граюся з ними в їхні ігри, поринаю в їхню гру, і мені з ними не скучно, бо я їх дуже люблю, і вони мої діти, і я ціную кожну прям хвилиночку того проведеного часу з ними. І я вам скажу ще іначе. Я сьогодні так і казала цій людині. Мені навіть не скучно самій собою. Я знаю, чим себе зайняти. І такого, що прям потребувати якоїсь типу, спілкування з кимось. І якщо я залишуся сама вдома, мені стане скучно, мені треба кудись йти, там, по магазинах, ще там щось, ні. Я можу цілий день провести вдома, прям цілий цілісінький день я знайду собі заняття, і я взагалі без проблем себе кудись подіну, такого, що прям кудись себе діти, і мені було скучно, так як кажуть, мені скучно, типа, як може бути скучно? Мені не скучно самою собою, я кайфую від цього часу. Як може бути скучно з собою, з дітьми, ну, я просто в шокі. Таке якесь цікаве питання і дивне. Для мене це просто дивно. Як може бути скучно, ну, не знаю. Бо тому що ця людина каже, я чекаю там часу, коли прийде чоловік, щоб вже посидів з дітьми, а то мені так вже скучно, я хочу кудись піти. Там, ну, понятно, що часу, може, на щось не вистачає, на свої якісь бажання там. Ну, в плані того, що кудись піти, да, дитину треба десь залишити, якщо це там стосується лише тебе. Але щоб скучно, коли в тебе є діти, ну це точно не скучно, я не знаю. Завжди весело, завжди весело і прям інколи навіть дуже, інколи бувають такі моменти, жалко, що не включена завжди камера, тому що це дуже смішно. Інколи таке буває смішне, що я прям не знаю, як реагувати. Інколи треба насваритися на ту дитину, а тут просто тебе сміх, знаєте, розпирає, і ти так робиш спокойствие, щоб не ржати і не показати, що це мега смішно. Ну, я не знаю, в кожного по-різному. Ось такі от в нас справи, тож на цьому будемо, певно, що прощатися. Я йду розложу, помию фрукти. Я замітила, якщо багатенько є якихось фруктів, там ягід, ми ще купили сьогодні кавунчика в магазині, і діти максимально беруть їх і їдять. А якщо є багато солодкого, я там поставила трошки солодкого, зовсім трошки, і вони вже його все з'їли. Ну, звісно, що чоловік допоміг, але якщо є багато фруктів, то Ростік ходить і їсть і яблука, їсть і нектарини, краще хай їсть фрукти, чим оті солодощі. Я ж кажу, вчора купувала і сьогодні вже немає. Це та, що казала, що не піде в магазини, що не треба їй в магазин. Сьогодні вже 3 рази ходила в магазин. Це якийсь жах. Якийсь прям напасть цих магазинів на мене. Вони на мене напали. Тож, йду ще дещо пороблю, будемо митися і буду завершувати на цьому це відео. Всім вам безмежно дякую за підписки, дякую за перегляд, дякую за те, що ви зі мною, дякую за ваші теплі слова, тому що пишете, Ангеліна теж тут махає пока. За лайки ваші, за ваші вподобайки по-українськи. Все, всіх цілую, обіймаю, всім пока-пока.